Хто перший натисне на кнопку? Еммо, нехай це будеш ти. Я сиджу в синій коробці, так що дуже сподіваюся, що синя кнопка мене не підведе. Емма, мені дуже шкода, але тобі доведеться мати справу з цілою купою курячих лапок. Вони такі склизькі та мерзенні. Я б їх при зйомках фільмів жахів використовував. Емма, вибач, але я не маю іншого вибору. Ай! І що мені робити з цими курячими лапами? Якщо їсти? Їсти? Який кошмар! Нічого більш мерзенного зі мною ще не приключалося. Фу, мене від одного виду зараз знудить. Час продовжувати наш челендж. Еммі з синьою кнопкою не пощастило, отже має пощастити мені. І це правда. Міранда, вітаю! Тобі дістається ціла купа великих та дуже апетитних бургерів. Я б від такої смакоти і сам не відмовився. Приємного апетиту! Ого, як круто! Я зможу смачно пообідати. Що ще потрібно для щастя? Дякую вам, пане ведучий. Ці бургери такі смачні, що я просто не можу зупинитися. Так і хочеться їх повністю з'їсти. Начхати на дієту, я і так дуже гарна. Ой, яка смакота! Об'їстися просто. Такі м'які булочки. Ой-ой, здається, не варто було їсти все одразу. Я тепер навіть рухатись нормально не можу. Я нарешті придумала, що можна зробити з курячими лапами. Я чула, що відьми варили з них зілля. Мабуть, саме цим я й займусь. Думаю, у мене вийде гарно. З самого дитинства я мріяла стати відьмою. І ось нарешті моя мрія здійснилася. Залишилось лише перевірити, як моє зілля працює. Пан ведучий буде чудовим піддослідним.
Yummy.
О, келих! Я дуже хочу пити після бургера. Що відбувається? Що зі мною не так? Чому келих такий великий? Чи це я маленький? Здається, спрацювало. Так вам і треба, пане ведучий. Знатиме, як сирі курячі лапи мені в коробку закидати. Ти що наробила? Поверни мене назад. Я не хочу бути таким маленьким. А я б не відмовилася стати менше.
Oh my God.
То чого ж ти мовчиш? Тобі й справді необхідно моє зілля. Ура! Тепер я знову струнка та красива. Дякую, Еммо.
Хто ж буде першим цього разу? Емо, давай ти. У цьому раунді мій вибір впаде на червону кнопку. Чудово, бо за нею ховається таке ж червоне полуничне варення. Всі люди в світі обожнюють варення, тому що воно смачне і дуже солодке. Емма, прикрий голову, варення йде. А, що це таке? Здається, щось дуже смачне. Це ж полуничне варення. Я його просто обожнюю. А знаєте, що може бути крутішим за варення? Ягідки полуниці. Добре, що в цьому варенні вони є. Спробуємо. Дуже апетитно. Як же смачно! Нарешті й мені пощастило. Я дуже радий за Ему. Міранда, твоя черга натискати на кнопку. Минулого разу мені пощастило із синьою кнопкою. Сподіваюся, пощастить і зараз. Міранда, цього разу тобі дістанеться ласощі всіх мавпочок. А саме банани. Сподіваюся, ти їх любиш. І все. Один банан. Я думала, що їх буде більше. Звичайно, хіба можна наїстися одним бананом? Для цього потрібна ціла купа. Їх надто багато. Ай, ой! Акуратніше, ви мене тут вбити хочете. Тепер я можу об'їстися бананами. І це ще не все. Я забув про останній банан. Ей, боляче ж. Хоча чого я з вами розмовляю? Настав час і банани мої з'їсти. Ей, може, варто їсти акуратніше? Міранда, тобі тут не смітник. Складай шкірки в іншому місці. Ну, вистачить, ще один удар шкіркою я не витримаю. Фух, добре, що вони не долітають до коробки Емми. А! Емма тепер зомбі! Допоможіть, що тут коїться? Жах! Ай, ай! Здається, я придумала чудовий пранк з полуничним варенням. У цьому раунді починає Міранда. Хочу дізнатися, що ховається за жовтою кнопкою. Непоганий вибір. За жовтою кнопкою ховається свіжий і дуже солодкий мед. Першим його маю спробувати я. Дуже смачно. Міранда точно не буде розчарована.
А що це таке? Це щось дуже липке і мерзенне. Воно розтікається прямо на моє тіло. А, це ж мед! Як круто! Здається, мед подобається не тільки мені, але й цим крилатим створінням. Досить, пішли геть! Я не дружу з бджолами. Дивно. Міранда повторно натиснула кнопку. Я не проти, тому що висипати вату – це дуже приємно. Треба ж, Міранда бажає не лише вати. У мене є ще локшина. І цього тобі мало. Значить, доведеться до цього додати трохи молочка. Ну що, Мірандо, ти готова? Настав час вивалити на тебе всі ці приємності. Що це таке? Мені б меду вистачило. Навіщо мені стільки всякої гидоти? Тепер я навіть мед з себе злизати не зможу, бо він весь покритий ватою та локшиною. Це ще не все. Молоко, як вишенька на торті. Так, тільки молока мені не вистачало. Здається, бджоли мене вимотали. У мене навіть нема сил, щоб очистити себе від вати. Отже, я можу продовжити челендж. Емма, тепер ти натискай на кнопку. Сподіваюся, червона мене не підведе. Ой-ой, даремно ти її вибрала, бо тепер тобі на голову звалиться безліч живих раків. Вони такі страшні. Ай. А ще вони дуже боляче орудують своїми клешнями. Емма, вибач, але такі правила. Ай! Прибери з мене це! Чому воно рухається? Ай! Це раки? Який жах! Вони сидять на мені. Рятуйте хтось, благаю! Вони хочуть мене з'їсти. А! Вони живі і мерзенні. Врятуйте мене, я не хочу тут бути. Приберіть цих раків. Фу, мерзість! Оце так. Ще ніхто не тікав прямо із коробки. Мабуть, раки і справді настільки страшні. Емма, і знову ти перша натискаєш на кнопку. Погнали! Ей, годі спати. Настав час починати челендж. Вже почали, тоді я хочу синю кнопку. Не пощастило, бо тепер мені доведеться вилити на тебе цей акваріум смердючих водоростей. Фу, смердіть, як на болоті. Отже, тепер так смердітиме і від мене. За що мені таке покарання? У мене навіть духів немає.
Так, вони б тобі точно не завадили. Ну і сморід, як від болота. Міранда, твоя черга натискати на кнопку. Чур, я обираю жовту. Здається, тепер я маю віддати тобі якийсь странний мотлох. Залишилося тільки знайти його. Ось, точно. Міранді дістається стародавня лампа, в якій, згідно з доданням, живе джин. Ого, отже він буде зобов'язаний виконати три мої бажання. Давайте скоріше його сюди. Потрібно тільки гарненько лампу натерти. Спробуємо. Ого, і справді, справжній джин. Я можу виконати три будь-які бажання Міранди. Почнемо з грошей. Буде зроблено. Оце так. Тепер я дуже багата. Скільки ж тут грошей? Так не піде. Я теж хочу, щоб мої бажання виконали, тож віддай лампу мені. Дай сюди, вона моя. Оце так. Схоже на лампу Аладдіна. Що ви не робили, то була моя лампа і мій джин. Що ж з тобою сталося? Допоможи мені, диви, що зі мною вчинили. Тепер від мене смердить. Я бачу тут лише один вихід. Водорості на голові можуть бути лише у русалок. Що? Звідки в мене хвіст? Я не русалка. Джине, куди ти зник? Повернися. Я не хочу, щоб у мене був риб'ячий хвіст. Допоможіть. Оце так. Виявляється, Джин не завжди такий добрий. Добре, що він мені подарував цілу купу грошей. Пощастило. Як гарно. Цікаво, де це ми? Напевно, це наші частування. Ти маєш рацію, мені дісталася полуниця. Вау, яка вона стигла! Це точно, тобі повезло. Тепер тарілку відкриваю я. Який симпатичний льодяник. Секундочку, а що це у нього всередині? Схоже на величезного таргана. Тоді краще почнемо з твоєї полуниці. Я зовсім не проти. Можна мені також спробувати? Сподіваюся, Ема нічого не помітить. Як це не помічу? Ану віддай мою ягоду. Ні, я також хочу її спробувати. Ну ось, мені залишився тільки листок. Так тобі і треба, Мірандо. Це моя ягода, і їсти її буду я. Як же апетитно вона виглядає. Я все ж таки візьму трохи смакота.
Чому моя тарілка порожня? Де всі ягоди? Мірандо, це твоїх рук справа. Чи не протився? Доведеться тобі помститися. Відкривай рота. Але я не хочу це їсти. Прийдеться. Яка ти жорстока, Еммо. Фу, дивитися гидко. Ти що, з'їла все до кінця? Але ж там був тарган. О, ні, я зовсім про нього забула. Матусе, він у мене в роті, яка гидота. Здається, він живий. Жах. Тарган біжить у мій бік. Що ж робити? На, отримуй, ось так тобі, ось так. Я сказала, не наближайся. Еммо, ти влучила. Дивно, але тут нічого немає. Ось він! Навіщо ти його підкинула? Він же впаде просто на нас. Здається, чисто, його ніде нема. Ти поспішаєш з висновками, тарган прямо у тебе на голові. О, ні, тільки не це. Я тебе врятую, Еммо. Тримайся, у мене є величезний тапок. Ай, як же боляче. Дякую за допомогу, Мірандо. Схоже, мій план не спрацював. Вау, нова їжа! Чур я відкриваю першою. Маленький унітаз. Виглядає круто. Але що ти будеш з ним робити? Що-небудь придумаю, але спочатку зніми кришку зі своєї страви. Як багато мармеладних очей, супер! Оце так. Ти витягла щасливий білет. Час як слід підкріпитися. З чого почати? Мабуть, ось із цього ока. Ей, що ти робиш, Еммо? Досить займатися нісенітницею. Та гаразд тобі, не будь занудою. Клас, як смачно. Я хочу продовжити. На черзі друге око. Яке воно м'яке? Я в захваті. Тепер мене точно не зупинити. Можливо, поділишся зі мною? Ну, вже ні. Мені самій ледве вистачає. Ти така смішна, Емма, у тебе весь рот забитий очима. І це ще не межа. Упс, здається, я трохи промахнулася. А тобі личиш. Можеш так і ходіти. Якщо ти закінчила, то я готова подивитися, що в моєму унітазі. Ого, я бачу одразу два чупа-чупси. Це вже непоганий улов. Ей, можна акуратніше? Мірандо, ти кинула обгорта мені прямо в обличчя. Що ти робиш, Еммо? Це мій чупа-чупс. Я просто хотіла зняти упаковку, щоб ти одразу могла його з'їсти. Не намагайся мене обдурити, я знаю, що це не так. Через тебе я зовсім забула про унітаз. Нічого собі! Що це? Схоже на шипучку. Ого, це вона і є. Потрібно швидше опустити в неї свій льодяник. Виглядає апетитно, впевнена, вийшло смачно.
О, так, солодка карамель та кисла шипучка чудово поєднуються. Я не зупинюся, доки не з'їм все до кінця. Мені терміново треба це спробувати. Ти знову за своє, Еммо. Що ти робиш, Мірандо? Досить мене бити. Вибач, я не хотіла. Мені це набридло, я не спущу тобі це з рук, невдаха. Чи можна мені відкрити страву першою? Дякую, я знала, що ти не будеш проти. Ягідна фанта, круто! Я ніколи такої не куштувала. Так відкривай швидше. О, ні, я зламала ніготь. Бідолашна, дай я тобі допоможу. У мене великий досвід у відкритті фанти. Ось бачиш, все вийшло. Пахне дуже смачно. Мені навіть самій захотілось спробувати. Ще чого, віддай сюди, це моя фанта. Аромат і справді чудовий. Впевнена, смак ще краще. О, так, це чудово. Ти могла б і зі мною поділитися на знак подяки. Але якщо ти не хочеш, я сама отримую бажане. Клас, як освіжає, відмінний смак. Звідки тут ця трубочка? Емо, ти знову за своє? Дивно, чому фанта не тече? О, Мірандо, привіт, як справи? Як же мені набридли твої витівки. Сподіваюся, фанта допоможе мені відволіктися. Ой, вибач, було смачно. Твоя банка прилетіла мені прямо в обличчя. Досить дутися, відкривай свою тарілку. Тут нема тарілки, лише дивна червона кнопка. І що мені з нею робити? Не знаю, чи можна спробувати натиснути. Що відбувається? Хто ви? Я працюю з хімічною зброєю. У мене для вас є дещо. Для мене? Але мені нічого не потрібно. На жаль, це не вам вирішувати. Прошу, кнопку заберу. Ах да, ледь не забув. Тепер тут зона підвищеної радіації. Міранда, як ти? Все нормально? До побачення. Це ж найкисліші цукерки на світі. Який жах! Не впевнена, що я зможу їх з'їсти. Виглядає лякаюче. Ти чого? Це ж прекрасно. Ти маєш випробувати нові відчуття. Клас, схоже, я даремно боялася. Можливо, пригостиш мене? Вибач, але я сама не відмовлюся від добавки. Як кисло! Але це мені навіть подобається. Ти виглядаєш трохи пом'ятою у прямому розумінні слова. Була не була, я також спробую. Мені потрібно випробувати це на собі. І справді кисло, клас! Куди зникли мої цукерки? Мірандо, я ж казала, що з'їм їх сама, віддай! Невже банка порожня? Мені так сподобалось, що я не змогла стриматись. І тепер про це шкодую. Мені терміново потрібне прикриття. Це дуже кисло, я не можу терпіти. І дуже вчасно сховалася.
Раз, два, три, починаєш ти. Вау, попкенді та шприц із сиропом. Я задоволена, вважаю, що це удача. Клас, виглядає круто. Побачимо, що в мене. Це ще що таке? Схоже на маленьку труну. Мене це лякає. Боюся припустити, що всередині. Давай почну я. Впевнена, це дуже смачно. Є, спіймала. Клас, це солодкий сироп. А тепер відкрию попкенді. Напевно, вони сподобаються мені ані трохи не менше. Яке яскраве свічення, неймовірно. Емма, вистачить пхати носа в чужі справи. Це моя їжа, і дістанеться вона мені. Ого, у мене в роті справжній феєрверк. Клас! Ці відчуття не передати словами. Хочу добавки. В голові наче вибухають салюти. О, це так, дуже несподіваний ефект. Подивися, Еммо. По-моєму, тебе час гасити. Тримайся, Мірандо, сподіваюся, сироп допоможе. Дякую, Еммо, ти вчасно поспіла. Тепер твоя черга їсти. Краще б ти не нагадувала про це. Мені страшно, я боюся відкривати коробку, з неї виходить пара. Що ж це таке? Я нічого не розумію. Спробуй подивитися ближче. Здається, це гострий начос. Бідолашна Емма, я тобі співчуваю. Який жах, це дуже гостро. У мене весь язик горить. Але ти маєш з'їсти все, а не облизнути. Схоже, я не маю жодного вибору. Зараз щось буде. Пожежа! Я вже горю! Допоможи мені, Мірандо! О, ні, тільки не це. Не дивись у мій бік. Мене уносить, зупиніться, благаю. Фу, здається, я повернулася назад. Хоч якісь добрі новини. Ей, Мірандо, де ти? Тут. Ти збила мене з ніг. Виглядаєш не дуже. І ти теж.